Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати, не знаю як назвати, або лінива піца, або гарячі бутерброди. Дивіться, у нас хлібчик лишився біленький, ми його порізали шматочками. Є у нас такі залишки різних ковбасок добреньких. Є у нас суміш сирів, тут моцарела, чеддер і карпатський там трошечки такий ароматний сирочок. Ну, залишки майонезів, там зелень різна, помідорчики, от, гірчиця, бачите, ну все те, що лишається. Будемо в аерогрилі його все це готувати. Зараз будемо показувати, як робити. Вчора робили, то вийшло смачно і вирішив поділитись цим рецептом з вами. Беремо пергаментну бумажечку, вирізаємо по розміру, трошки прижмакуємо, готуємо далі. Так, перемішуємо, робимо соус. Так, соус треба ж трошечки томатний, то в нас томатна паста геть трошечки. І перемішуємо. Дивіться, майонез, там, гірчиця, томатна паста, все присолене, все приправлене. Тобто сіль ми не будемо використовувати взагалі. Вона вже є в цих продуктах, які ми будемо використовувати. Все, що в холодильнику вже залишки такі, вроді би їсти мало, і це, і все зараз туди піде. Беремо так шматочок хліба, намазуємо соусом.
Не жалій.
Не жалійте соуса, все одно куди його дівати. Намазуйте так, щоб було нормально. О, і кладемо його Так, і всі кусочки наші. Тут повинно получитися 6 шматочків хліба. У вас може друга кількість бути, по-перше, розмір хліба різний може бути, і розмір самого аерогриля. Так, виложили, бачите, по одному шматочку хліба, отак щедро змазане соусом. Тепер будемо додавати інші інгредієнти. Беремо наші ковбаски. Ну, як на піцу. Ну, може, трошечки щільніше, це ж така типа піца. Не класична. Але на смак буде. То може в нас в магазинах щось не докладують в піцу, а на самом деле вона така должна бути. Ніхто ж цього не знає. Ну, отакі ковбаски набір зараз продаються в АТБ, прямо такий наборчик. Там 250 грам, 70 гривень. Воно там для солянки піде, ну, 78-80. Але тут, дивіться, два вида ковбаси, ще й ця. Ну, три вида, считайте, ковбаси. Тобто шикарний просто набір. Так, зверху на ковбаску викладаємо помідори. В кого вже виросло, то можна з огорода. В кого не виросли, то можна з магазина чи з базару. Так, щільненько викладаємо. Це ж для себе. Для себе робить, ну, який хотів втікти помідор один. Не вийшло. Помідорчики на місці, дивіться, яка красота. Хто ставив лайки цьому відео вже, то дякую. А хто ще не ставив, то прошу поставити вподобаєчки, зробити репост. Пишіть коментарі, може хтось таке щось робив, щось сюди може додати. Ну, якщо є оливки, можете оливки додати. Це все, що є, можна додати. Можна навіть додати, мабуть, і соляний огурчик, якщо є. І це буде дуже ще смачніше, мабуть. Ну, а так сиру не жалійте, він розплавиться, підрумяниться. Я покажу в кінці, як воно вийде. Все, і ставимо в аерогриль цю всю красоту. Тут є така програмка. Колись піцу пробували робити. Ось отак. Клац, дивіться, 160 градусів, 10 хвилин. Все, цього досить, там все готове. Його треба, щоб воно поєдналось смаки і розплавився сирок. Все, чекаємо 10 хвилин, показуємо результат.
Так, дивимось. Клац. Шикарно. Дивіться, який колір. Запах можете тільки представити, який. Зараз світло вимкну. Бачите? Зараз тепер достати його так, щоб пальці не обпекти. За бумажечку. І все можна вживати. А тут ще трошечки на одну порцію. Все, всім смачного, хто додивився це відео до кінця, хто поставив лайк, вподобайку, зробив репост. Тим ще раз подяка. Повторюйте рецепти, пишіть свої, хто що робить. Смачного!